Крім спорудження мостового переходу через Південний Буг довжиною більше двох кілометрів та пропускною спроможністю понад тридцять чотири тисячі автомобілів на добу, передбачається будівництво об'їзної дороги першої категорії шириною двадцять вісім метрів та довжиною майже десять кілометрів, яка з'єднає північно-східну об'їзну дорогу з Одеською трасою в районі села Половинки. Загальна вартість об'єкту становитиме три з половиною мільярди гривень. Будівництво фінансуватиметься за рахунок кредиту, наданого Японією. Нині техніко-економічне обґрунтування проєкту перевіряється японською стороною. Роботи обіцяють розпочати у дві тисячі чотирнадцятому році, завершити у дві тисячі вісімнадцятому.
Передбачається будівництво ділянки дороги, значить, яка забезпечить сьогодні з'єднання між е, ділянкою Одеса-Мелітополь-Новоазовська, це об'їзна, е, с- е, як, як відомо, северо-восточний обход міста, із ділянкою автомобільної дороги в районі е, села Половинки і виведе транспорт за межі.
Не хочу торопиться, но есть огромное желание поздравить Николаев с тем, с первым распоряжением Кабинета министров, вот, которым было утверждено соответствующее ТЭО. Вот, я здесь считаю, что мы должны приложить все вместе максимум усилий для того, чтобы этот проект пошел, так как, в принципе, это очень важно как для города, как для его жителей, как для экологии, как для транспортных, решения транспортного комплекса вопросов. Через Николаев и область проходят два транспортных коридора, и сто процентов этот проект будет активизировать и грузопотоки, вот, и, соответственно, будут дополнительные рабочие места.